Вітаю усіх на моєму каналі. Прийшла чергова посилка. Пропоную розгледити, що я придбав цього разу. Ось така коробка, довго її чекав, Iprog+. Давайте подивимось, що всередині. Якісь платки. Одна, друга, дев'ята. Роз'єм з дротиками. Роз'єм о бі ді два, роз'єм ю ес бі. Це, мабуть, десята платка. Ось такий блок. Наліпка на блок, мабуть, диск з пе о. Все розпакую і покажу адаптери вже в розпакованому вигляді. І ось так усе виглядає. Так, розібрав сам корпус програматору Iprog+. Бачимо, що він не залитий. Тобто все доступно для ремонту. Ось так виглядає. Наскільки це гарно, ще поки не знаю, нічого не перевіряв. Посилка тільки прийшла, розглядаю її. Замовляв комплект, щоб було найбільше позицій, тобто одинадцять повинно бути. Ну, як бачите, вирішив я купити програматор Iprog. Хто вже стикався, працює з цим пристроєм, то скажіть, що потрібно ще. Може докупити, може потрібно щось змінити, якось доробити цей Iprog, щоб він, цей Iprog, щоб він гарно працював. Перед покупкою дивився на різних сайтах, на форумах, хто що робить з цим програматором. Він застосований для роботи з подушками безпеки, з блоками комп'ютеру двигуна, з магнітолами, з приборними панелями, іммобілайзерами. Ну, в общем, широкий спектр використання його. До мене іноді є звернення там по перепрошивці блоку ес ер ес після Д Т П, або був замінений блок там комп'ютеру двигуна і треба якось його прив'язати до автомобілю. Вирішив спробувати себе ще на цьому поприщі, тобто освоїть програмування різних блоків. Програматорів дуже багато, вони різні, коштують якісь дешево, якісь там дорого. Є оригінальні, є клони. До речі, кого зацікавить, то посилання, де купляв, в якому магазині, залишу під відео. Ну, з чогось треба починати, тому вирішив купити Iprog. Трошки розберусь, про тестю.
Там адаптер і сам програматор, щоб він працював. В інтернеті є там схеми, як його продіагностувати, але спочатку треба буде встановити програмне забезпечення. Не все зразу, буду поступово розбиратися. Ну, а на сьогодні поки все. Хотів показати, розпакувати, щоб всі подивились моє нове придбання. Все, на сьогодні все. Пока. До нових зустрічей.